Так, всім привіт, 8 серпня. Бачили, що ми зробили з комбайна, чи я. Ну, ось і другий день я вже під ним, як кажуть, живу. Поїхав у Кривий Ріг, взяв вал 55-й, сталь 45-ка. Проточили на 52, тут 52 діаметр. Ну і все зробили, уварили там спереді, як було по заводському. Оці тяги розпорні, їх було вигнуло за тим нижнім бугелем, що обнімає під низом вал. Все рівняли, на гарячу не гріли нічого, просто на холодну надавлювали трактором, пресом, що могли, коротше. Варили вал ось такий сюди. Ну і рішили, може, кому цікаво, длінше я зробив його, мабуть, сантиметрів на 15. Він отако заканчувався. Оцей хомут. Отак він був. Зробив занадто якась великий, можна й одрізати, хай стерчить, він не мішає, в принципі. Ну і зробив таке усилие. Профіль 80, не 80, 60 на 60 профіль, стінка п'ятерка. Тому що він там під низом вал держався хорошо, а вся основна балка, чи ось оця задня, на цьому кусочку. І він, виходить, отут він якраз переломився. Чи усталость метала, чи час прийшов, але переломився. Ну, ще завтра деньок, трошки попідкрасимо тут ржавчину, почухраємо. Та й будемо собирати, бо треба докосити там полоску гірчиці, то і осталось. Так, кому може цікаво, нема в мене граблини. Вже її другий рік як зняв, зробив я сюди таку скатну доску. Вона зараз підв'язана проволокою. Вон до вала клавішів, заважає працювати. А так вона йде сюди вниз, отако десь. Так. І вирізав отут поперечний уголок. Думали ми перенести його вище. Чому вирізали? Тому що не завжди проходить тут солома тої гірчиці, чи пшениці, чи лібо що косили, чи горохова. І бува забиває тоді до удлінителя, до всього. І це таке. Єврорешета в мене стоять. Хто їх ставив, знає. Зерно чистіше на них багато, набагато краще, але не ідеальні вони. Проблема теж з ними є, з цими євриками. Ну, захотілося, поставили.
Це такі діла. Де що могли, поварювали, повиварювали, все повирівняли, все зробили як нове було. Двигається. Завтра буде покраска. Накинемо колеса і вперед. Все, всім пока. Так, всім привіт. Сьогодні субота, вже не пам'ятаю, яке число. Давно я не знімав відео, нічого, як кажуть, настрою немає з такої ситуації з війною в Україні. Ну що, працювати все одно треба. Вже ми отсіялися. Десь кукуруза якась ходить, сонях. Посіяли просо теж.
Гірчицю, горох.
Да, гірчицю, горох, всі ярі зернові отсіялися. Ну і настав час, чи дійшли руки, як кажуть, до нашого комбайна Ниви, на якому ми зняли двигун. Двигун в робочому стані, перший він раз розбирається з відродження з 2005 року. Значить, яка тут возникла проблема? Дуже великий став осьовий розбіг колінчастого вала. Тому що на третій корінній шийці, навіть четверта корінна шийка, є у нас от такі полумісяці, які утримують вал від осьового розбігу. Ну і виходить, ось ми стару витягли со сторони сцеплення. Постоянно ждали вижимний підшипник на сцеплення, на колінвал. І вал все время двигається наперед до шківа. І оці шайби зносилися, ну, вже до не можу, як кажуть. На їх напайка, яка була, вона вся вже стерта, вже метал почало гризти. Ну, щоб понімали, стерло із 5 мм товщини шайби, зробило 3 мм. Ось я показую нову.
І ось стара. Оце так зносилося. Ну, купили нові вкладиші. Колінвал BN1 стандартний. Купили нові вкладиші, тому що самі ці полумісяці не купиш. Ну, підкинемо всі корінні вкладиші зараз. І от, соответственно, ці полумісяці, щоб убрати осьовий цей розбіг. Щоб понімали, осьовий розбіг такий був, що при запуску комбайна навіть сапуна дим валив комбайн, чи цей двигатель ішов аж у нагрузку.
Клинив на
Да. Де то щоки торкалися до бугелів, коли воно вижате сцеплення було, молотарка не включена. Коли молотарку відпускали, воно зразу все пропадало. Ну, як кажуть, ми рік цей відпрацювали, а це вже хоч не хоч, рішили зробити такий йому мелкий ремонт. Зняли своїм маніпулятором, прямо тут на місці положили його. Переберемо, що нам треба, посадимо поддон на герметик, хай буде працювати він далі. Це таке коротеньке відео. Що хочу ще сказати. Хотів би поблагодарити чоловікові, який мені відправляв з Київської області мішечки з-під рису беушні. Я в їх фасував крупу на наше військо і відправляв. Так що велике дякую йому, що поміг, що одізвався. Всі твої мішечки пішли по назначенню. Хлопці фасують, я розвозю. Частину приїжджають, забирають з воїнських частин. Ну і так, допомагаємо трошки, як кажуть, чи чим можемо. Та й далі працюємо. Надіємося, що рано чи пізно Україна побідить. Вистоїмо ми в цій тяжолій війні і все буде добре. А нам треба працювати, як і всім другим аграріям, щоб кормити, як кажуть, країну. Ну що, всім пока. Спасибо тим, хто мене дивиться. Пишіть, коментуйте, якщо цікаво, ставте лайки.